Всім привіт! З вами EnergyUP, і сьогодні у нас на огляді зарядний пристрій бренду Redauto модель Light Basic на 7,4 кВт для китайських електромобілів. Зарядний пристрій має порт GB/T AC, підтримує максимум 7,4 кВт при 32 А. Підходить для всіх китайських електромобілів. Довжина кабелю 5 метрів, цього достатньо, щоб заряджатись в гаражі. Як вже й говорив я, зарядний пристрій працює лише по одній фазі, максимум 32 А, тобто 7,4 кВт. Допустима напруга, при якій працює зарядний пристрій, це 240 вольт. Сам блок має екран, на якому відображається вся потрібна інформація. Тобто ми бачимо тут поточний вольтаж мережі, температуру блоку, скільки кіловат спожив вже електромобіль, скільки кіловат швидкість зарядки в даний момент відбувається та час заряджання. На блоці в нас є світовий індикатор, який показує режим. На даний час мигає, що в нас очікування, потім буде мигати, що підключення, відповідно зарядка, якщо якась помилка, то також буде мигати вам червоним. У нас є дві кнопки. Перша кнопка – це регулювання амперажу, друга кнопка – це відкладений старт. Щоб регулювати ампераж, потрібно затиснути кнопку на 3 секунди. У вас відкриється меню зміни амперажу. Вибирайте 8 ампер, тобто це 1,6 кВт, вибираєте 10 ампер, це 2,2 кВт, 13 ампер це 2,8 кВт, 16 ампер це 3,7 кВт, відповідно 32 ампера це 7,4 кВт. Нічого далі натискати не треба, очікуємо також 3 секунди. Функція, точніше ампераж зафіксується і буде вже вибраний на пристрої. Так само з відкладеним стартом. Затискаємо на 3 секунди, у вас відкривається меню відкладеного старту. З кроком в 2 години ви можете вибрати 2, 4, 6, 8 та 12 годин, 10 та 12 годин до відкладеного старту. Також нічого не натискаємо, воно зафіксувалося і відкладений старт включений. Не забуваємо, що регулювати ампераж і включати відкладений старт потрібно ще до того, як ви вставили пістолет в електромобіль. Відкладений старт потрібен для того, якщо у вас є, наприклад, нічний тариф, щоб заряджатися дешевше, або якщо у вас зараз завантажена мережа, а ви не хочете потім повертатися до електромобіля, виставили собі відкладений старт, вставили пістолет в електромобіль і пішли. Час сплине, почнеться зарядка електромобіля. І саме головне, зарядний пристрій має всі потрібні рівні захисту. Захист від грози, захист від перенапруги, захист від перенавантаження, Захист від витоку току, тобто якщо у вас пошкоджений кабель, зарядний пристрій буде про це сигналізувати. Контроль наявності заземлення, зарядний пристрій працює як з заземленням, так і без. Контроль температури корпусу, якщо він перенагрівається, пристрій буде відключатись, охолоне, перезапуститься далі і буде заряджатися знову. Зарядний пристрій має гарантію 12 місяців. Тому якщо вам потрібен зарядний пристрій Redauto для вашого китайського електромобіля, звертайтеся за номером в описі або переходьте на наш сайт.